Вітаю, друзі, на каналі, на нашому каналі Мистецтво поля Сергієнка. І, друзі, я стою на фоні оцих тюків соломи недаремно. А, через те, що хочеться звернутися до вас, шановні аграрії, чи ви маленький фермер, чи, можливо, ви невеликий одноосібник, чи, можливо, великий власник великого агрохолдингу. Неважливо, друзі, це не має значення, ви українець, і ви живете в Україні, і ви, е, так як і ми, турбуємося за майбутнє нашої держави. Друзі, а майбутнє нашої держави – це от за спиною. Не просто солома, це є спожива для тварин. Через те, що ці тюки, вони збираються господарствами для того, щоб потім їх використовувати і як корм для великої рогатої худоби, і як підстилку. Ну, є різні шляхи використання соломи. І, друзі, маючи досвід роботи в великих агрохолдингах і е, супроводжуючи невеликі господарства, там, де е, є тваринництво, я відмітив, що і рівень урожайності там зовсім не такий, як в інших господарствах. Через те, що на сьогоднішній день, друзі, наші ґрунти в Україні, ті, які були найкращими в світі, вони сьогодні чи не найгірші. Да, я не помиляюся. Рівень гумусу впав в рази. Сьогодні там три з чим-то там, по даним науковців, відсотка в середньому по державі. Ґрунти втратили свою структуру. Вони важкі, ущільнені із-за того, що неправильно оброблялися в свій час, порушені сівозміни. Ми вирощуємо соняшнику в структурі посівних площ до п'ятдесяти, навіть до вісімдесяти відсотків, а дехто соняшник по соняшнику сіє кожен рік. І без внесення органіки ми не зможемо далі існувати, розумієте? Тобто наше сільське господарство, воно почне втрачати ефективність, прибутковість, і ми будемо залежні від всіх і від всього. І тому, друзі, маючи тваринництво, я не буду вас заставляти, це не моє право там купляти велику рогату худобу чи свиней. Я розумію, це сьогодні не так-то легко і реалізувати, і поголів'я, чи м'ясо, і все інше. Але об'їжджаючи країни світу, ту ж саму Аргентину, дев'яносто мільйонів В Р Х в країні, дев'яносто мільйонів. Ще на початку своєї трудової діяльності, це дев'яностий рік, в Україні було десь можете поправити в коментарях, десь двадцять п'ять мільйонів великої рогатої худоби. А сьогодні, якщо я не помиляюся, можете мене також поправити, ми маємо десь із приватним сектором, із господарствами чи холдингами десь два з половиною мільйона. Друзі, а якщо врахувати, скільки ми можемо від цих двох з половиною мільйонів отримати органіки і внести її в середньому на гектар, то це вийде, що ми можемо вносити десь по сто кілограм, по сто двадцять на гектар. Це в середньому, це середнє таке по палаті. Е, і це неправильно, неправильні розрахунки. А для бездефіцитного балансу гумусу ми повинні вносити, також можете поправити науковці, фахівці, десь десять-одинадцять тонн е- гною великої рогатої худоби. І тому, друзі, ми хочемо звернути увагу в цьому відео на те, що ви, маючи землю, все-таки подумайте над тим, щоб відновлювати, відроджувати тваринництво. Розумієте? Е, чи великої рогатої худоби, чи поголів'я свиней, чи вівці, друзі. У мене багато сьогодні знайомих фермерів, особливо в Прикарпатті, е, в Західній Україні, які вівцями займаються. І я знаю, що сьогодні є і кози розводять, також молодці. Тому, друзі, давайте поставимо лайки під цим відео, перш за все, подобайки тим аграріям, в кого є тваринництво. І е, я пам'ятаю ще свої роки робо-, навчання в інституті е, на кафедрі рослинництва, коли нам говорили, що без внесення органіки неможливо отримати високий прибутковий урожай. А сьогодні добрива, мінеральні добрива, в структурі вирощування вже займають по деяким культурам п'ятдесят відсотків. А ще рік, два-три будуть займати взагалі шістдесят-сімдесят відсотків. Друзі, ми, ми все втратимо. Ми будемо працювати тільки на хімічні компанії і все. І не мати нічого зиску від нашої роботи. Тому, друзі, стали ми от на фоні оцих тюків. Я аплодую господарству, фермеру, який займається тваринництвом. І я сподіваюся, ви також поаплодуєте на фоні тривоги. Ну, до цього вже, мабуть, страшно говорити, всі почали звикати. Але сподіваємося, що закінчиться війна і Україна буде відроджуватися. Ми будемо вирощувати велику рогату худобу. Ми будемо вирощувати і поголів'я свиней, і птиці, і інших тих тварин, Богом даних, які дають нам цінну органіку. Органіка – це золото. Скоро мішок гною верха буде дорівнювати мішку золота. Оце на цьому хочу закінчити свій такий спіч. Тому, друзі, коментуйте, задавайте запитання, поширюйте інформацію серед ваших друзів, знайомих, колег. На все добре. З вами сьогодні, як завжди, я, Олексій Сергієнко, наша команда Art Fields. До нової зустрічі на каналі. Думаємо разом. Слава Україні!